Волинський митник і залізничник взялися незаконно переправляти за кордон оперного артиста. Так переконані правоохоронці. Мовляв, як тільки почалася війна, артист Національної опери України разом із сім'єю приїхав у прикордонне село Римачі. Якийсь час жив у місцевої жительки, котра на його прохання, так би мовити, звела артиста із митником. Той, за версією слідства, разом із залізничником привезли і посадили артиста у поїзд Київ-Варшава поза пунктом пропуску. Його виявили прикордонники. Артист тепер свідок, а митник і залізничник на лаві підсудних.
Обвинувачений митник та залізничник приїхали до суду. Позаду них – свідки. Сьогодні допитують жінку, котра в перші дні війни прийняла вдома київського артиста із сім'єю. Пані Наталія живе у прикордонному селі Римачі.
Запитав, чи я знаю прикордонника чи митника, щоб спитатися, як вивезти сім'ю за кордон. Ну, я й згадала за Сашу та й дала його номер телефону. Про що вони там говорили, я не знаю.
Чи відповідають ці твердження, що Госачинський е, за місцем вашого проживання запитував у вас, чи знаєте ви осіб, які могли б посприяти саме у незаконному перетині державної?
Він мене не питав, чи я знаю когось, щоб незаконно перетнути кордон. Він не питав, він просто мене спитав, чи я знаю когось, щоб ну, запитати.
Не питав. Зрозуміло. Є? Ми
Цікавився у вас з приводу перетину кордону ним з сім'єю, чи виключно сім'я, а він залишається?
Я не пам'ятаю, про що ми тоді говорили.
Столичного артиста прикордонники виявили у потязі, але не на пероні, а в місці перестановки колісних пар. Це сталося п'ятого березня минулого року. Сам артист Національної опери кілька місяців тому розповідав, що взагалі не знав, куди його відвезли митник і залізничник. Мовляв, йому навіть не розказали ніякого плану дій.
Мене забрали, посадили в авто, нічого не говорили. Тобто я їхав, не знаю куди, не знаю як. Я сів у вагон, е, ну і через декілька хвилин підійшли до мене прикордонники і спитали паспорт, е, сказали, де ваш е, е, цей, е, печатка. І ну, я сказав, що я не знаю, тому що печатки нема. Мене не попередили, е, ні, не давали ніякого плану дій. Так, ці люди.
Тобто, коли я сів в авто, я не знав, що далі буде. Я не знав, що це злочин, не злочин. І коли вже мене забрали, так зняли з потягу, то я зрозумів, що люди, люди вчинили злочин.
Артист написав заяву у поліцію. В суді запевняв, що про гроші і незаконний перетин мову із волинянами не вів. Начальник залізничної станції розказує, що того дня після прибуття потяга Київ-Варшава бачив, як обоє обвинувачених разом поїхали на автівці.
І потім вони сіли в машину і поїхали в напрямку митниці, туди, де, де перестановка.
Якщо особа не, не прибула потягом, а хотіла підсісти на вашій станції в даний потяг, де це відбувалося?
Це має відбуватися на пероні, на, на пероні і з, з відома прикордонників, і з, мит, з відома митників має прикордонники оформити і тоді вже сідати в поїзд на пероні.
Зауважимо, що обоє свідків і обвинувачені всі з одного села, живуть у Римачах.
За цей час, коли ви його знаєте, що він працює на митниці і так далі, його спосіб життя або поведінка до інших людей виділялася якимось чином?
Ні, я такого не знаю. Виділялася, не виділялася.
Можливо, його, він був схильний до витрат коштів якихось, надмірного там якогось.
Ваша честь, заперечую з приводу даного запитання.
Ну, я не, не настільки з ним спілкуюся, щоб я могла.
Ми не вчиняємо корисливий мотив, по-перше, обвинуваченому, по-друге, ми не розглядаємо незаконне збагачення.
Справжня інтрига розгортається після того, як відкривають журнал обліку пасажирських поїздів. Його веде черговий по станції. Як чуємо, у журналі вказано, що прикордонний і митний контроль завершили о тринадцятій годині десять хвилин. Адвокат із посмішкою звертає увагу на час, котрий правоохоронці зазначили у підозрі та обвинувальному акті.
Одинадцята година Чебіряк і Руцький прибули Фіат Добло на станцію, а вже в одинадцять тридцять вони вчинили всі ці дії. А згідно остаточної підозри вже зазначається замість одинадцятої тридцять дванадцять десять. Ну, вже підтягували, ваша честь, максимально до цієї, до, до цієї дати завершення прикордонного контролю. Якби прокурор е, звинувачував у порушенні е, порядку е, посадки пасажирів в потяг, то, можливо, б це і не, не, не мало б значення. А оскільки прокурор звинувачує саме в організації незаконного переміщення осіб через державний кордон, то це має фундаментальне значення.
Уже на наступному засіданні допитають самих обвинувачених, тож вирок у цій справі не за горами. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.